Привіт, або з тобою Мішобус, і сьогодні от вопрос ответ. Ну, а ще, да, в кінці я покажу лице. Відео буде коротким, так як ви накидали мало вопросиків. Перше. Коли нові відео тупа школа? Коли надо, тоді і буде. Далі. Чи дивишся ти якихось блогерів, окрім себе? Якщо так, то яких? Ну, взагалі багато кого дивлюсь там: Едісона, Дакплея, Познавателя, Сакурочка, як обично. Ну, якби Сакурочок це мій бро, ну. Да. Коротше, багато кого дивлюсь там. Довго перечислять. Далі. Привіт, познайомимось. Далі. Чому так рідко знімаєш відео? Ну, буває, просто настрою нема, чи нема ідей, чи просто нема коли, чи. Ще цей. Подождіть секундочку. Я должен. Да. Ушов? Вроде ушов. Я вам всім скажу, підписуйтесь на канал. Да. І лайк поставте. Я прийшов. І останнє питання, після якого я покажу лице. Ге-ге-ге, а я перднув. Молодець, я тебе вітаю. Фу. Ну а тепер я покажу лице. Но перед цим вліпіть лайк. Даю вам на це 3 секунди. Раз, два, три. Поставили? Мені пофіг. Ну якщо поставили, то спасибо.